Тож ти шукаєш джерело вічного життя? Такі хитрощі драконам не потрібні, ми ж безсмертні.
Дракон морозів, Юсфрен.
Думаю, тобі потрібно благословення водограю для своєї тлінної дружини. Скажи мені, Джено, хіба вона не була дочкою твого найкращого друга? Заспокойся, старий друже, я ж просто дражню тебе.
Тьфу, за це я тебе і зневажаю, Юсферне.
Так, а потім плазуєш до мене, просячи допомоги в моєї славетної мудрості.
Але ти сказав слушно, мені потрібна б твоя поміч для коханої нареченої.
Джено, якого я знав, ніколи б не сказав такого. Юначе, а ти міцніший, ніж я думав. Гей, зітри зі свого обличчя посмішку, я дракон морозів, Юсверен! І програв я цей бій лише через несумісність стихій. Полум'я топить лід, невже не знаєш елементарного, брехуне? Ніколи не знав, що Джено здатний на таку посмішку. Сподіваюся, я зможу коли-небудь зустріти цю тлінну.
Пані, ви неймовірні!
Що відбувається?
Міко!
Джено? Це ж мій коханий, слухай уважно, Джено, адже це дуже важливо. Сьогодні ввечері ми зробимо малюка, тож не смій тікати цього разу.
Зробимо що?
Це ж, мабуть, твоя кохана. Бажаю тобі великих успіхів. <laughs> Але навіщо було тікати? Проблему з продуктивністю?
Вистачить тобі дивитись туди, Юсфрене.
Так і бути. Та до цього ми говорили про водограй. Мені потрібно знати трохи більше про твою коліжанку Гільдіан, бо щось просто не збігається.
Епізод 8. Гайда до забави, дракона.
Уперед, любий!
Міко, зачекай но!
Так, га?
Поглянь мені в очі, хоч на хвильку. Послухай колисково від пісковика, дотик його заплющить твої очі. Задрімай, побачиш його у світі снів своїх.
Хочу немовлятку. Джено, дякувати Богу, не зник. Мені є що тобі сказати. Слухавши розповідь про твою подругу Гільдіан, мені довелося дізнатися про неї трішки більше. Єдина смертна, яка воліла саме дружбу з вогняним та могутнім драконом. Моє чуття не помилилося, вона незвичайна людина. Подумаєш, шлях до твого лігва був повний грізними чудовиськами, але якось вона прийшла до тебе без помічі. І принцеса в такому місці, хіба не дивно?
Ну, вона і справді була одна, коли дісталась мого лігва, але в жеребця були зав'язані очі. Думаю, ти не помиляєшся.
Тільки загартованими боями лицарі могли б легко знайти шлях та дійти до тебе, але Гільдіан подолала все. Спершу я думав, що вона в бісу щасливиця. Але тут мене осяйнуло, все-таки є створіння, здатне на таке чудо. Смертні, які читають нитки часового ряду, вишиті норенами трьома богинями долі. Твоя колежанка була провісницею! Я думав, лише легенда, але трясця, як я помилявся, легенда зовсім не легенда.
Провісник, погляд на майбутнє.
Джено? Мій чудовий друже і моя люба доню, будьте щасливі заради мене.
Гільді, невже залишила записник, бо турбувалася про нас?
Ні, я взагалі не турбуюсь, хотіла лише привітати вас двох. Я кажу це не тому, що Мікаела моя донька, проте хіба ж вона не чарівна з весільною фатою? Можеш подякувати, коли забажаєш.
Вона знала ще до того, як все почалося. Подумаймо, Гільдіан завжди посміхалась саме в дуже незручні моменти. У мене щось на обличчі?
Джено, ти справжній хижак.
Господи, невже вона бачила навіть те саме? На ланцюгу своїх незліченних думок він майже забув про свій найбільший клопіт. Це було: Міко, чому ж ти враз захотіла дитя? Бо хочеш ти неможливого. Далі буде. Дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякуємо, що ви з нами. Кохаємо вас!